Любите справу, якою займаєтесь? Пережили цікаві пригоди? Маєте думки, які варто сказати вголос? Львівське радіо запрошує вас на незабутню зустріч. Красне слово до вашого обіду. Це зустріч на князя Романа. Це зустріч на князя Романа.
Так, це зустріч на князя Романа, і сьогодні в переддень святкування і відзначення 150-ї річниці з дня народження митрополита Андрея Шептицького ми проводимо зустріч з директором Львівського музею історії релігії Орестом Малицем. Вітаю вас, пане Оресте.
Доброго дня, Наталю, доброго дня, шановні радіослухачі.
І знаємо, що вже впродовж року почався такий марафон відзначення цієї дати. І думаю, що належним чином галичани, українці і світова спільнота відзначають це свято. І чим особливим ви, як музей, сьогодні можете докластися до цих урочистостей, можливо, що вже зроблено, що готується, що відбувається в даний момент?
Хочу сказати, що ви цілком правильно сказали, що не тільки в Україні, але, напевно, і в цілому світі варта, я знаю, що відзначається цей поважний ювілей, 150-та річниця митрополита Андрея Шептицького. Ми, музейники, готувалися до цієї дати заздалегідь, тому що цей рік дуже такий цікавий, насичений. Ми готували свій план заходів кілька років. Впродовж цього року не тільки в нашому музеї, а також в інших музеях і Львова, і України відбуваються цікаві виставки, презентації, зустрічі. Свої заходи у нашому Львівському музеї історії релігії ми розпочали ще у травні. Так як у нас кожного року відбувається міжнародна наукова конференція з історії релігії в Україні, цього року у нас відбувалася ювілейна 25-та конференція, і в рамках цієї конференції відбувся круглий стіл, присвячений оцій даті, 150-й річниці від дня народження митрополита Андрея Шептицького. З'їхалося багато цікавих істориків, науковців, богословів, священників, які дискутували, розмовляли на тему важливості постаті митрополита для нас, українців, для Української греко-католицької церкви, для нашого націєтворення. За результатами цієї конференції нами було ще підготовлено збірник ювілейний, який називається «Український Мойсей». В рамках конференції була презентація цього збірника, де були зібрані найцікавіші статті науковців, присвячені оцій постаті, різним аспектам діяльності митрополита Андрея Шептицького.
І зовсім незабаром, буквально 28 числа, 28 липня в 16 годині у нас в музеї буде відкрита ювілейна виставка, на якій ми будемо представляти як свої фондові матеріали, так і матеріали, зібрані з інших установ. В першу чергу це Центрального державного історичного архіву України у Львові, який нам ласкаво надав цілий перелік дуже цікавих архівних матеріалів, присвячених постаті митрополита Андрея Шептицького. Після цього, ще у вересні, нашим музеєм буде проведено стажування разом з Академією керівних кадрів культури і мистецтва з Києва. Ми запрошуємо музейних працівників з цілої України на тижневе стажування, впродовж якого люди зможуть від наших науковців, від науковців Львова довідатися для себе, хто такий митрополит Шептицький і чим він цікавий для нас, українців.
Повернемося до виставки. Вона складається з кількох робіт. Так, це є. Розкажіть трішечки, чим вона цікава буде для львів'ян, для гостей.
Цікаво буде тим, що будуть представлені, в першу чергу, як я казав, архівні матеріали, будуть представлені, скажімо, такий унікальний документ, як свідоцтво про хрещення Романа Марії Олександра Шептицького від 9 серпня 1865 року у селі Прилбичі. Крім того, буде представлено різні матеріали, для прикладу, дипломатичний паспорт митрополита Андрея Шептицького, виданий урядом ЗУНР в 1920 році, монаша обітниця Андрея Шептицького Христинопільського монастирю чину святого Василія Великого і цілий ряд таких документів, які львів'яни в буденному, повсякденному житті навряд чи зможуть де-небудь побачити. Будуть представлені різні відкритки, різні цікаві повідомлення, наприклад, привітання від юдейської громади міста Львова митрополиту, листи від дітей до митрополита Андрея, які вони писали до нього як до Миколая. От. І різні такі матеріали. Думаю, що виставка буде цікава, тому що дійсно ці матеріали, як правило, зберігаються в архіві, до них доступ є досить обмежений, а тут можна їх просто прийти і на відстані витягнутої руки побачити, на свої очі оцінити.
Як звикло, коли шанують постати вже такі дати, досить серйозні, 150 років, так, то вони стають трішечки далекими і мало можна осягнути їх сьогоденням і наблизити до себе. Якраз ваша виставка, вона має на меті дати людям таку можливість зрозуміти і переосмислити особистість Андрея Шептицького і його здобутки, і в якійсь мірі осягнути, наскільки він був важливий для нас.
Без сумніву, <clears throat> здавалося би, 150 років – це така віддалена дата, і нам, мабуть, важко зрозуміти людей такої вже віддаленої епохи. Але разом з тим, матеріали, які будуть представлені на виставці, так, вони дають можливість людям зрозуміти, що люди і в ті часи жили звичайним буденним життям, вони народжувалися, вони вітали один одного зі святами, вони робили якісь приємні речі, робили якісь речі не зовсім приємні. Але разом з тим постать Шептицького, крім того, що він був аристократом, крім того, що він був графом, був людиною надзвичайно освіченою, в повсякденному житті він був дуже простий у спілкуванні, він не мав комплексів і не мав якогось застереження говорити людям правду, робити речі, які від нього чекали, і речі, які він змушений був робити. Тому я думаю, що на тій виставці люди зрозуміють, я так сподіваюся, те, що ця постать дійсно є велична. Не для гарного слова, але з точки зору його важливості для нас, сучасників. Оскільки, мені здається, чого сьогодні потребують наші люди, наші громадяни. Вони хочуть прикладів достойних державних діячів, достойних політиків, які знають, що вони повинні робити для своїх людей, для громадян. Добрих прикладів, прикладів людей, які, маючи можливості, маючи владу, займаються повсякденними фундаментальними справами, якими вони повинні займатися.
І читаючи матеріали праці Андрея Шептицького, якраз в той важкий час міжвоєння, це сьогодні ми знаємо, що міжвоєння, але багато робилось для того, щоб Галичина розвивалася, українське питання розвивалося після Першої світової війни. І мало хто знав, як воно повернеться, але робота Андрея Шептицького і інтелігенції Львова, Галичини вся була спрямована на те, щоби достойно зайняти місце в європейському просторі. І сьогодні ми теж можемо це зчитувати, можливо, з даних вами виставкових матеріалів.
Ну, можна сказати наступну річ. Коли Андрей Шептицький був номінований на посаду митрополита Галицького і архієпископа Львівського, не всі у Львові сприйняли це досить позитивно, тому що львівський, галицький, український політикум був поділений на різні політичні сили, партії, течії. І тут на цю поважну посаду, на цю найвищу в греко-католицькій церкві посаду номіновано людину, яку вважали мало не польським агентом, людину, яка з дитинства спілкувалася в родинному колі французькою мовою, людину, яку вважали представником покатоличеного спольщеного роду. І людина ця, незважаючи на ті всі закиди, вона прийшла на цю посаду і почала робити речі, які до того ніхто не робив на великому, на поважному рівні. В першу чергу він взявся за відбудову церкви, оцієї поділеної на українську партію, москвофільську партію. В своїх посланнях він неодноразово звертає увагу своїх пастирів, священників на те, що вони повинні займатися в першу чергу своєю пастирською діяльністю. Він пише про те, що багато разів я зустрічаю випадки, коли священники займаються політиканством, вони сваряться, вони мало дбають про паству. І він говорить про те, що давайте займатися безпосередньо своїми справами, будемо опікуватися душами наших людей, будемо займатися різними харитативними справами, і тільки тоді ми відбудуємо свою рідну хату так, як вона має бути в колі вільних народів Європи. От про те, що ви кажете, якраз міжвоєнний період авторитет митрополита Шептицького вже був досить високий. Тобто галицькі політики, українці зрозуміли, що в цій постаті вони отримали непересічного церковного, політичного, громадського діяча, мецената, який здатний для оцієї нашої бездержавної нації фактично стати провідником, беззаперечним авторитетом, який здатний говорити на рівних із керівниками найвищих, найбільших держав світу, диктаторами, з різними представниками сильних політичного світу цього, і він здатний організувати народ на, власне, відбудову рідної хати.
І, звичайно, ви згадали його як мецената і великого пошановувача реально тих речей, які мають найкоротший шлях до сердець і душ людей, це все ж таки мистецтво. І коли ми говоримо про Шептицького, то, звичайно, що ми дякуємо йому за реабілітованого Івана Франка в очах громади, який був як пророк так само мало пошанований і зрозумілий широким загалом галичан. І ми маємо Новаківського, ми маємо Олену Кульчицьку, ми маємо Богдана Лепкого. Тобто людина, яка є зразком того, що показувала, що саме є якісним і давав дійсно орієнтири у всіх галузях суспільства.
Ну, без сумніву, звичайно, що в першу чергу митрополит дбав про відбудову церкви. Працюючи у цьому напрямку, він працював над покращенням смаків своїх душпастерів, вірян. І в цьому ключі він, власне, дбав про прикрашення храмів, відбудову храмів. Через оце він прийшов до розуміння і до підтримки українського мистецтва. Він почав гуртувати інтелігенцію, Інтелігенція, яка на той час, та й завжди у всі часи, вона, як правило, у нас є і обділена владою, і увагою, і заробітками. І в цьому, звичайно, він був досить щедрим. Він знайшов Олексу Новаківського, він підтримав Олену Кульчицьку. Маємо відомість, що дуже позитивно схвалював діяльність Богдана Ігоря Антонича і багатьох-багатьох інших. Досить ми ще мало знаємо про цей напрямок, так, окремі такі великі факти, знаємо 1905 рік заснування музею. Знову ж таки, національного.
Національними
На ті часи дуже багато хто у Львові говорив, а чому, значить, музей, який заснував Шептицький, має називатися національним. Національний має бути музей, який там заснований громадськими організаціями.
президентами.
Так, чому це? Ну, але отак воно сталося, і ми зараз маємо цей дар, безцінний дар від митрополита Шептицького українському народові. Значить, маємо навіть документ про те, що він це все передав з власної колекції, а потім дуже багато зробив для того, щоб наповнити його. І сьогодні ми маємо один з найкращих музеїв не тільки в Україні, створений, власне, митрополитом Шептицьким.
І повертаючись до вашого музею, впродовж року було організовано досить багато виставок. І серед них «Благословляю молюся», так, до 125-ї річниці від дня народження митрополита Андрея Шептицького раніше, ще потім «Рятуємо братів» до 75-ї річниці Голодомору в Україні, Голгофа, Служіння і слово, Репресована церква, ті, що рятували світ. Тобто йде окремо така програма, навіть от дуже цікава була виставка «Листопадові дні родини Шептицьких» і з родинного альбому родини Шептицьких. Тобто це повністю обсяг такий широкий.
Ми намагаємося охопити своєю увагою, власне, тематику історії української церкви ХХ століття, тому що ХХ століття, без сумніву, досить бурхливий час і для церкви, і для українців. І тому, якщо не наші науковці, то хто буде займатися тими питаннями? Ми дійсно організували цілий ряд таких виставок, присвячених духовним діячам України. Окремо мова йде про родину Шептицьких. Кожного року, до речі, у нас теж відбуваються так звані Андреївські читання. Ми знову збираємо науковців, знову говоримо на тему Шептицьких для того, щоб актуалізувати цю тематику, для того, щоб привернути увагу громадськості до теми діяльності Шептицьких, адже їхню діяльність переоцінити досить важко. Я особисто завжди до тої теми підходжу так, як десь окреслив наш відомий вчений Мирослав Маринович. Він говорить про те, що слузі Божому Андрею це все, можливо, вже і не потрібно, тому що він спілкується з Богом, це потрібно в першу чергу нам живим. Для того, щоб ми зрозуміли в якому ми світі живемо. Для того, щоб ми зрозуміли, що ми не є якоюсь, знаєте, суто там нацією без історії, без своїх провідників, як нас намагалися багато років зробити. Ми мали достойних провідників, які дивилися на багато років вперед, які прогнозували ситуацію, які думали про своє майбутнє. І ми, їхні нащадки, повинні віддати їм належну їм шану.
І можна сказати, що Львівський музей історії релігії не обмежується виключно визначеним роком Андрея Шептицького, так, це постійно, постійно у вас відбуваються заходи.
Постійно відбуваються заходи, як я вже казав, у нас відбуваються і презентації, ми видаємо книги, ми організовуємо людей, ми дуже тісно працюємо з церквою. В тому відношенні керівники церкви постійно бувають у нас, і не тільки греко-католицької церкви. На такі заходи, до речі, присвячені родині Шептицьким, до нас приходять представники православних церков, інших Римо-католицької церкви, тому що ця постать, не дивлячись на те, що навколо неї свого часу кремлівська пропаганда нагромадила просто цілі завалля брехні, фальшування, нарешті вона приходить до нас такою, якою вона є. І, до речі, на тій виставці, яка буде у нас відкрита в музеї, побачите матеріали, які говорять про дуже широке коло спілкування митрополита Андрея Шептицького. Чого вартує, наприклад, вітальна адреса від юдейської громади Львова, чого вартують там листування Андрея Шептицького з відомими діячами. Тому це дійсно постать є універсальна, без перебільшення, людина, яка мислила планетарним європейським масштабом, і це підносило не тільки її, але підносило і нас, українців, в очах представників інших народів, інших держав.
Часом здається, що існує така закодована похибка часова, і сьогодні нам, направду, дуже бракує митрополита Андрея Шептицького реального, з таким, яким він був тоді. І думаю, що ваша виставка «На скелі віри», яка буде відкрита у вівторок, о котрій годині,
О 16:00 запрошуємо львів'ян, площа Музейна, 1, о 16 годині ми будемо відкривати нашу виставку.
і вхід вільний для усіх бажаючих, так що всі скористайтеся, направду буде цікаво.
Вхід вільний на відкриття. Так.
І ще повернемося до анонсованої вами події, такої, яка буде відбуватися восени, теж організована вашим музеєм. Ви про неї починали говорити.
У вересні місяці у нас буде стажування музейних працівників, присвячена оцій даті. Ми запрошуємо представників музеїв України до нас.
Будуть відбуватися лекції, будуть відбуватися цікаві екскурсії, семінар для того, щоб люди з інших областей України для себе могли зрозуміти, хто такий Андрей Шептицький. Тому що, не дивлячись на те, що, здається, в нас в Україні видається багато цікавої літератури, доступної літератури, видано кілька томів його пастирських послань. На жаль, постать дійсно є маловідома. Маловідома через те, що люди в тій круговерті своїх справ, громадських, сімейних, політичних, не завжди собі знаходять час для того, щоб щось почитати, щось подивитися. Музей, як на мене, це є місце, де люди можуть прийти і почути від музейного працівника щось цікаве, щось небуденне. Тому музейні працівники мають бути до цього готові, повинні бути знайомі з темою. І ми запрошуємо музейників до себе для того, щоб вони в колі львівських науковців, музейників почули, поцікавилися, відвідали цікаві місця, пов'язані з постаттю Шептицького.
А музейники цілої України чи
Музейники цілої України. Так, цей захід є організований спільно з Київською академією керівних кадрів культури і мистецтва, який діє при Міністерстві культури. От, ми просилали вже запрошення і маємо вже зголошення. Люди
хоч приблизно звідки є інтереси?
є різні області, є із Волині, є з Києва, здається, навіть десь з Запоріжжя є люди, але цей термін ще в нас не вийшов, ми будемо ще чекати до кінця літа, поки люди зголосяться.
Ще є час.
Я думаю, що буде цікаво.
Ще є час. І дякую за таку приємну розмову. І нагадую всім нашим радіослухачам, що на зустрічі на князя Романа був директор Львівського музею історії релігії пан Орест Малиць. Дякую вам, пане Орест.
Дякую, Наталя, дякую, шановні радіослухачі.
До наступних зустрічей. З вами була Наталка Криничанка.
Іларія. Візьми свічадо і подивись, як сонце сходить з твоїх очей, як небо плаче сивим дощем, як тінь танцює поза плечем. Візьми свічадо і подивись, візьми свічадо і подивись, як лине ніч холодна й пуста, як лине ніч холодна й пуста, як біль Ховають твої вуста, що з інших вуст зірвали колись. Де й коли мій сон, де й коли мій сон долетить до його вікон. Де й коли мій сон, де й коли мій сон долетить до його вікон. Візьми свічадо і подивись, як чорні крила з небом зрослись, і не втечеш ні вгору, ні вниз. Воно тебе побачить наскрізь. Де й коли мій сон, де й коли мій сон долетить до його вікон. Де й коли мій сон, де й коли мій сон долетить до його вікон. Де й коли мій сон, де й коли мій сон долетить до його вікон. Де й коли мій сон, де й коли мій сон долетить до його.